Здорова, олди і кіберпанки. Ну ж бо зізнавайтеся, хто бешкетував на вулицях Найт Сіті та вчиняв справжню масакру. Та чого гріха таїти, я теж таким іноді займаюся, але рівно до того моменту, поки на місце не прибуде загін MaxTac та не втихомирить мене. То хлопці серйозні, це вам не звичайні копи, котрі більше часу проводять за поїданням пончиків та питтям кави. Злочинність у Найт Сіті знаходиться на доволі високому рівні, адже в місті купа малих банд, картелів, злодіїв, кіберпсихів та просто нариків, готових прибити за 5 копійок. Департамент поліції міста бореться зі злочинністю, але не варто забувати про продажних копів та елементарну посадову недбалість. В таких умовах гра між поліцією та криміналітетом йде майже на рівних. Я втомився вам говорити про підписку та лайк. Хто ігнорує мої прохання, тому я викликаю MaxTac. Так, я скажу, що за вашою адресою був помічений кіберпсих. Потім самі пояснюйте озброєним до зубів спецназівцям, що то був наклеп або телефонний розіграш. Я вас попередив, потім не треба мені скаржитися в коментарях. Поліція Найт Сіті – правоохоронний орган, якого це місто потребує і заслуговує. Тепер кажуть, що найкращий спосіб дізнатися про загальний стан міста – це поглянути на стан його поліції. Night City Police Department – це організація з недостатнім фінансуванням, оснащенням і персоналом, де кожен офіцер щодня ставить своє життя на карту. Тож не дивно, що більшість значків New York City Police Department втратили віру у свою невдячну роботу. Атмосфера апатії та корупції пронизує відділ, тоді як багато офіцерів на вулиці реагують жорстокістю та агресією через стрес та особливості їхньої роботи. Тим не менше, деякі офіцери все ще щиро вірять у захист звичайних громадян і гарантують, що міські джунглі не зануряться в повний хаос. Для них значок все ще щось означає в цьому місці, а зброя все ще є інструментом захисту та служіння. Зіткнувшись з одним із таких фанатиків, більшість бандитів стануть на коліна з руками за головою. Відмовившись, вірогідніше всього, вони отримають кулю. Звичайно, як і всюди, реальна влада знаходиться в руках корпорацій. Офіційним спонсором поліції є Night Corp. Але New York City Police Department також підтримує інтереси Арасака та Militech. Часто, коли офіційне розслідування зупиняється, Police Department потихеньку залучає найманців, щоб отримати докази в зонах корпоративної юрисдикції, які забороняють будь-яку присутність поліції. Нічого з вище перерахованого не змінює того факту, що коли трапляється біда, то люди одразу дзвонять до поліції Найт Сіті, які в свою чергу прибувають на місце події, щоб захистити та служити всіма силами.
Департамент поліції Найт Сіті був і залишається офіційним правоохоронним органом Найт Сіті. Знаходився у власності та підпорядкуванні міста до 2076 року. Лібералізація життя у всіх його проявах призвела до того, що Night City Police Department перейшов у приватну власність у 2076 році. Правоохоронний орган страждав від недостатнього фінансування. Місто терпіло великих збитків, тому було вирішено передати поліцію у приватні руки. Зміни почалися одразу і на всіх рівнях. Керівника поліції замінив менеджер з продажів Data Term. Він суттєво зменшив кількість патрулів та наказав поліцейським виписувати якомога більше штрафів. Результат не примусив довго чекати. Рівень злочинності в Найт-Сіті почав стрімко зростати. В рамках реорганізації було залучено багато безпілотників. А ще з нового, громадяни тепер повинні були платити 5 євро доларів за кожну хвилину роботи полісменів за викликом. Поліція Найт-Сіті почала поглиблювати співпрацю з приватними в'язницями. За цілий рік нове керівництво так і не вивело правоохоронний орган на рівень беззбитковості. Борг продовжував зростати. Назрівали нові проблеми, коли капіталізація Night City Police Department впала ще на 17% від рівня січня 2077 року. Мер Луціус Райн почав розглядати альтернативне вирішення того, що було названо проблемою поліції. Було найнято фірми з індустрії корпоративної безпеки для охорони порядку в Найт Сіті. У 2077 році під корумпованим керівництвом комісара Джері Фолтера Night City Police Department стали значно поступатися криміналітету у плані чисельності та озброєння. Зростання злочинності у таких районах, як Пасифіка, Норсайд та Пустка, призвело до того, що поліція просто забула туди дорогу. Вони не патрулювали у тих районах і, звісно, не приїздили на виклики. Можна сказати, та територія була поза юрисдикцією поліції Найт-Сіті. Найбезпечнішими районами міста залишилися Центр та Вестбрук, тоді як Хейвуд, Санто-Домінго та решта району Вотсон варіюються від помірно до надзвичайно небезпечних. Night City Police Department підтримує систему рівня загрози, щоб інформувати громадян про найнебезпечніші райони міста у той чи інший час доби. Щоб підвищити свою ефективність і зменшити рівень смертності офіцерів, протягом багатьох років департамент звертався до міської ради Найт-Сіті із проханням прийняти політику, яка б надала йому більше правових повноважень і захисту. Станом на 2077 рік офіцери Night City Police Department мають кілька надзвичайних процесуальних можливостей. Зокрема, офіцери можуть затримувати осіб без пред'явлення їм звинувачень на строк до одного року.
Постріл людині в кінцівку вважається попереджувальним пострілом, а не застосуванням смертельної сили. Транспортні засоби, які не зупиняються відразу після сигналу про зупинку руху, можуть бути обстріляні. Супутні збитки, включаючи загибель цивільних осіб, дещо неофіційно, допустимі при застосуванні летальної сили для нейтралізації кіберпсиха. Патрульний відділ є основою будь-якої сучасної поліції та є найбільшим підрозділом Night City Police Department. Основна мета – патрулювати той чи інший район для забезпечення дотримання закону та зменшення злочинності. Керівництво міста постійно надає більше ресурсів і робочої сили саме патрульним підрозділам, головним чином через небезпечний характер професії та постійно зростаючий рівень злочинності. У минулі роки поліцейські зазвичай патрулювали поодинці, але через зростання злочинності тепер вони ходять парами. Їм доводиться реагувати на будь-які загрози. Бандитська активність, корпоративні перестрілки, заворушення, наркотики, психи і просто незадоволені громадяни. Коли починається зміна, вони самі по собі, і очікується, що більшість проблем вони зможуть вирішувати самостійно. Якщо буде занадто гаряче, протокол передбачає виклик кавалерії. Стандартне спорядження патрульних складається з броньованого жилета та шолома, наручників, пістолета та або нелетальної зброї та аптечки. Дорожнє патрулювання вважається найбільш невдячною роботою, яку дають тим офіцерам, що вчинили службовий проступок. Його роль полягає насамперед у забезпеченні дотримання правил дорожнього руху та руху транспорту. Ніхто особливо не любить дорожніх патрульних, навіть інші копи. Стандартне спорядження складається з броньованого жилета, шолома та 9-мм пістолета. Крейсерський патруль – це крок вперед у порівнянні зі звичайними патрульними копами. Вони пересуваються на спеціальних поліцейських машинах BMW 600. Вони доволі часто допомагають звичайним копам у патрулюванні. Автомобілі крейсерського патруля мають надійне бронювання. Повітряно-десантний патруль забезпечує повітряне патрулювання та спостереження за містом за допомогою широкого парку літаючого транспорту. Наприклад, вертольоти та різні моделі AV-4 та AV-6. Хоча вони оснащені новітньою та потужною зброєю, повітряно-десантний патруль в основному є підрозділом підтримки. Вони можуть дістатися куди завгодно, тому ці підрозділи дуже затребувані у Найт-Сіті. Відділ розслідувань менший, ніж патрульний відділ, але теж є важливою частиною департаменту. Цей відділ проводить всі кримінальні розслідування в Найт-Сіті. Детективи часто стикаються з більш жорстокими злочинами. Копи, які тут працюють, відомі як люди в цивільному. Їм дуже багато відомо про місто. Часто вони мають надійних інформаторів, які діляться важливою інформацією щодо криміналітету у місті.
Віце-департамент в основному займається боротьбою з наркотиками з акцентом на торгівлю, зберігання та розповсюдження, а також у їх юрисдикції проституція, азартні ігри та злочини, пов'язані зі зброєю. Більшість випадків це робота під прикриттям, тому ці копи можуть працювати довгими місяцями, щоб проникнути в небезпечну банду та стати довіреною особою. Зазвичай ці копи оснащені різними кібернетичними засобами, які мають допомогти зі стеженням та проникненням. Відділ пограбувань займається всіма питаннями, пов'язаними з крадіжками. Це може бути шахрайство, крадіжки з проникненням, викрадення автомобілів, підробка документів, озброєні пограбування тощо. Гроші та ресурси вливаються в цей відділ дуже і дуже рясно, адже частіше всього їх розслідування пов'язані з великими сумами грошей. Учасники витрачають більшу частину свого часу на роботу з документами. Також багато часу витрачається на роботу під прикриттям. Відділ вбивств займається масовими вбивствами, нападами з обтяжуючими обставинами і корпоративними вбивствами. Детективи відділу вбивств можуть розслідувати до 50 випадків на день. На жаль, подібні ситуації не рідкість для Найт-Сіті. Знайти чергового мерця в темному закутку – це нормальне явище. У багатьох детективів маються набуті психологічні проблеми через надмірний рівень насильства на вулицях. Зі зростанням кримінальної активності з боку банд, злочинних синдикатів і корпорацій, відділ вбивств має роботи на багато місяців вперед. Підрозділ спеціальних розслідувань, також відомий як SIN, займається більш масштабними та серйозними злочинами. Це можуть бути злочини, пов'язані з масовими вбивствами, корпоративним шпигунством, широко розповсюдженою організованою злочинністю, гучними викраденнями тощо. Шокуючі чи жорстокі вбивства теж підпадають під юрисдикцію SIN, коли звичайні відділи не мають поняття, як розкрити справу. Інші підрозділи поліції, як правило, не люблять SIN через те, що вони отримують більшу зарплатню і часто повністю контролюють хід справи. Тактичний підрозділ вступає в дію, коли немає часу на розмови, що досить часто буває в 2077 році. Вони мають справу з ситуаціями високого ризику, такими як порятунок заручників, заворушення або кіберпсихоз. Спецназ або СВЕТ – це підрозділ швидкого реагування, навчений діяти в ситуаціях надзвичайно високого ризику. Команди складаються з 10 добре підготовлених і добре оснащених бійців. Вони, як правило, використовують власні тактичні поліцейські машини та оснащені якомога більшим арсеналом, орієнтованим на бойові дії проти кібернетиків. Офіцери СВЕТ зазвичай займаються порятунком заручників, перестрілками з залученням важкої зброї, облогами та охороною відомих цілей. Команда Ріот працює цілодобово та є нелетальним еквівалентом СВЕТ.
Вони навчені несмертельним процедурам, хоча нещасні випадки іноді трапляються. Вони відомі тим, що можуть контролювати натовп, блокуючи цілі міські квартали та швидко розганяючи всіх бунтівників. Night City Police Department притримується відомої політики: якщо ви не хочете постраждати, не бунтуйте і не мітингуйте. Група боротьби з заворушеннями складається з 10 військовослужбовців під керівництвом одного офіцера. Зі спорядження мають спеціальні щити, балістичну броню, сльозогінний газ, електрошокери та інші нелетальні види зброї. Net Security – це секція мережевої безпеки, яка надає послуги контролю, моніторингу та пошуку інформації про зони мережі в межах певного міста. Незважаючи на те, що головним пріоритетом NetSec є пошук найнебезпечніших і найзухваліших мережевих злочинців, вони також забезпечують усі інші підрозділи актуальною інформацією прямо з мережі. Не всі муніципалітети мають підрозділ NetSecurity. Багато хто покладається на послуги NetWatch. Окрім відстеження незаконного нетранінгу, NetSecurity також проводить власні розслідування всередині мережі. Відділ внутрішніх справ є проблемою для корумпованих поліцейських, адже його робота полягає в розслідуванні випадків неправомірних вчинків під час виконання службових обов'язків. Багато правоохоронців зловживають становищем, а іноді навіть йдуть на співпрацю з криміналітетом. Навіть підозра може поставити крапку на роботі поліцейського. Тому офіцерів внутрішніх справ дуже не люблять інші офіцери поліції. Адміністративний відділ укомплектований здебільшого не поліцейськими, тобто людьми різних цивільних професій: секретарі, менеджери, бухгалтери тощо. Серед працівників поліції адміністрація взагалі не в пошані, за винятком топових керівників. Мало хто з копів має бажання йти працювати в адміністрацію. Управління поліції Найт Сіті мають доступ лише до базового або застарілого обладнання. Тут дається взнаки недостатнє фінансування. Деякі офіцери купують краще спорядження за власні кошти, адже власне життя важливіше за гроші. Одним винятком із цього є закупівля певної кількості екзоскелетів Militech Centaur для офіцерів патрульного підрозділу. Звичайні копи мали бронежилети та шоломи, нічого надзвичайного. Поліція в Найт Сіті оснащена автоматичною зброєю, адже рівень злочинності невпинно зростає. До 2077-го це були зокрема моделі Militech M10AF, Lexington, Saratoga, Ajax, Constitutional Arms, M2038 Tactician, Defender і Nokota D5 Copperhead. Не дивлячись на мізерне фінансування, поліція Найт Сіті все ж мала деяке новітнє озброєння. Часто можна було зустріти потужно озброєних Militech Minotaur буквально по всьому місту. Ще використовувалися розвідувальні дрони Militech Wyvern, які першими прибувають на місце ймовірного злочину. Дрони Zetatech Bombus також використовуються для розвідки. Бойові дрони Militech Griffin і патрульні роботи Arasaka Robot R MK2 також є частиною інвентарю Night City Police Department.
Цей спеціальний підрозділ деякий час був незалежним, а потім став частиною поліції Найт Сіті. А ще він може впоратися з будь-якою загрозою. Тому вважаю, варто окремо поговорити саме про MaxTac. Це елітний відділ спеціальних операцій Night City Police Department, єдиною метою яких є усунення кіберпсихів. Тих, кого вони не вбивають наповал, перевозять до Лос Падрес, унікальної в'язниці в Найт Сіті, де можна утримувати кіберпсихопатів. Офіцери MaxTac оснащені кращою зброєю, найкращим кіберпрограмним забезпеченням, свіжими прототипами спорядження. Але незважаючи на ці приголомшливі привілеї, ніхто при наявності здорового глузду ніколи добровільно не йде служити в підрозділ. Інші відділи Night City Police Department прагнуть триматися від MaxTac на відстані витягнутої руки, що робить їх чимось на зразок держави всередині держави. Коли MaxTac прибуде на місце події, обов'язково будуть жертви, а будь-які внутрішні розслідування обов'язково будуть припинені. Більшість офіцерів MaxTac самі є унікальними персонажами. Вони, як правило, хромовані одинаки з однією метою в житті – зловити якомога більше кіберпсихів. Дехто каже, що межа між цими двома групами – це тонка лінія, яку дуже важко розгледіти. Тактичний підрозділ максимальної сили, або ж рання його назва Psycho Squad, Night City Police Department чи Cyborg Suppression Unit. Були й інші назви, але зараз всі знають їх як MaxTac. Підрозділ оснащується найкращим спорядженням, оскільки для боротьби з кіберпсихами потрібна найпотужніша зброя та імпланти. Вперше про MaxTac почули в 2010 році, коли вони почали надавати послуги з ліквідації та затримання кіберпсихопатів, людей, котрі зловживали кібернетичними імплантами. Що цікаво, на 2077 рік багато бійців підрозділу були колишніми кіберпсихами, яких свого часу вдалося впіймати, підлікувати та завербувати. Гарний приклад подібної практики – це Мелісса Рорі. У 2000-х роках кіберпсихоз став надзвичайно серйозною проблемою для Найт Сіті. Хоча держава пропонувала спеціальну програму терапії та лікування, ви спробуйте такого пацієнта доставити в лікарню. Тут розмовами не допоможеш, якщо псих безладно вбиває випадкових цивільних наліво і направо. З кращих бійців Сісвет створили групу для пошуку та затримання кіберпсихів. Пізніше підрозділ отримав всім відому назву «Max Tac». Усі офіцери були надзвичайно підготовлені, спритні та здатні витримати велику кількість пошкоджень. Використання великої кількості кіберимплантів було нормою серед бійців, або ж навіть обов'язковою умовою для служби. Покращені офіцери MaxTac не поступаються в силі навіть найвідомішим кіберпсихам. У розпорядженні бійців найефективніше озброєння та броня, а також бойові машини, недоступні іншим.
У багатьох відношеннях бійці MaxTac були такими ж небезпечними, як і ті, для боротьби з якими вони були залучені. Багато офіцерів буквально балансують на межі кіберпсихозу. Night City Police Department вважає цю стратегію ефективною, так би мовити, клин треба клином вибивати. Після четвертої корпоративної війни офіцери MaxTac були чи не єдиною силою, яка здатна була наводити порядок на вулицях, включно з приборканням кіберпсихів. Роль загону MaxTac у 2045 році була дуже схожа на роль загону у 2020-х. Однак через крах уряду після четвертої корпоративної війни MaxTac стала на деякий час незалежною організацією, продовжуючи слідувати філософії структури, підтримувати закон і порядок і захищати невинних. На фоні хаосу деякі офіцери вирішили покинути MaxTac та зайнятися криміналом, але їх було швидко піймано. Коли порядок почав повертатися на вулиці Найт Сіті, MaxTac було знову включено до складу Night City Police Department. У 2077 році MaxTac продовжує виправдовувати свою репутацію, вистежуючи будь-яких кіберпсихів і порушників закону, які є надто сильними, щоб звичайні копи могли з ними впоратися. Якщо влаштувати трішки безладу на вулицях Найт Сіті, ми можемо особисто зустрітися з бійцями загону MaxTac. Розмова з цими хлопцями коротка. Більше всього, ви труп. Дійсно потужна і радикальна правоохоронна структура, котра завжди виконує свою роботу. Чимось вони мені нагадують Trauma Team. Тільки ті за будь-яку ціну зберігають життя, а MaxTac навпаки забирає. Просто якісь тобі інь та янь, дві половини одного цілого, кругообігу життя в Найт Сіті. Маєте якісь думки після перегляду? Тримайте їх при собі. Та я жартую, пишіть їх обов'язково в коментарях, поговоримо. А на цьому ми прощаємося та слава Україні!